Ситуація на фронті не є патовою, і хоча нині існує багато думок щодо цього, Україна не повинна опускати руки. Заявив про таке президент України Володимир Зеленський під час брифінгу з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Він також наголосив на тому, що у нас немає іншого шляху, окрім як боротися з ворогом.
Яка альтернатива? Що треба? Ну, треба віддати тоді третину нашої держави. Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми ж знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки. Для чого ми з вами повертаємось до тієї чи іншої думки або формату? Тому треба всім зібратися, сильно зібратися всім і вирішити питання, більше працювати з партнерами щодо П П О, розблокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії, відповідні наступальні дії. Ось що треба думати. Тільки про це.
Тим часом в адміністрації Байдена впевнені, Конгрес підтримує додатковий пакет фінансування. За нього проголосують і республіканці, і демократи. За словами речниці Білого дому, йдеться про пакет розміром сто шість мільярдів доларів. Він включає фінансування допомоги Україні та Ізраїлю. Цитата.
Що стосується ширшого пакету національної безпеки та внутрішніх питань, ми говоримо про Ізраїль, Україну та інші внутрішні питання у додатковому запиті. Ми вважаємо, що тут існує двопартійна підтримка. Отже, звичайно, ми хочемо, щоб це рішення просувалося. Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому.
І зараз з нами на прямому зв'язку Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, доброго.
Пане Михайло, я тут для того, щоб обговорити шлях вступу України до Є С. Це не мої слова, це слова президентки Єврокомісії, яка прибула до Києва.
Я хотів уточнити.
І мені здається, що це дуже важлива подія і дуже важливий меседж для України. Як ви оцінюєте цей візит? Наскільки він знаковий?
Ну, безумовно, він знаковий, тому що чітко показує, що Україна дотримується тих, скажімо, домовленостей, про які було там і взагалі під час війни, під час повномасштабного вторгнення Україна робить велику справу, доводячи, що вона є невід'ємною частиною об'єднаної Європи. І, в принципі, не тільки сам факт приїзду пані фон дер Ляєн, а крім того, і заяви, які вона робить, і щодо фінансування, і щодо необхідності підтримки України подальшої, і щодо того, що Україна може вже приступити до, ну, там, в найближчий час приступити до переговорів щодо набуття членства і так далі. Це все говорить про те, що Україна рухається, системно рухається в правильному напрямку. Щодо, я маю на увазі, конкретного набуття членства в економічній спільноті під назвою Європейський Союз, тому що є окрема робота, яку треба робити для того, щоб ми стали членом об'єднаного колективного безпекового альянсу НАТО. Це дві різні дороги, які треба пройти нам буде, і, безумовно, візит пані фон дер Ляєн говорить, що принаймні на цьому напрямку ми достатньо активно просуваємось вперед, позитивним результатом.
Пане Михайло, я розумію, що ми з Костею не знаємо усіх деталей, усіх подробиць, але тим не менше є багато аналітики, є коментарі дипломатів, і минулий тиждень був доволі насичений на різні зустрічі, зокрема в Берліні, де знову ж таки звучало майбутнє України в складі Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, до кінця цього року чи можемо ми отримати позитивні новини, які будуть стосуватися Є С і України?
Ну, по-перше, ми їх постійно отримуємо щодо Є С, да, і цей візит якраз це і є позитивна новина. І крім того, зафіксовано, що багато рекомендацій вже виконані, і Україна продовжує їх виконувати, тому що ми ж самі розуміємо, що нам потрібна конкурентна держава, ну тобто спроможна держава, яка буде конкурувати з іншими державами в рамках єдиного економічного простору. Для цього потрібно там певну роботу виконати, і Україна її виконує. І, безумовно, будемо мати і інші сигнали щодо того, що можна буде там вже проговорювати певні позиції щодо набуття відповідно самого членства. Але, знаєте, дуже важливо зрозуміти, і це набагато більш важливо, що з нами наші європейські партнери будуть до кінця і в рамках забезпечення наших військових можливостей. Оце важливо. І, до речі, пані Урсула також говорить про те, що необхідно надавати всю допомогу Україні і фінансову, ну і всі інші формати допомоги, включно з військовою. Мається на увазі, що для Європи сьогодні, і це важливо, для Європи зрозуміло, що Україна не просто там відвоює собі частку території, яка сьогодні окупована. Ні, що Україна сьогодні хоче забезпечити в Європі існування певних правил поведінки.
Пане Михайле, окремо хотілося б зупинитись на тому, що прозвучало під час брифінгу і від пані Урсули фон дер Ляєн, і від Володимира Зеленського, що би найголовніше ви підкреслили і визначили як основне, можливо, навіть проривне.
Проривне для мене те, що Україну, в принципі, сьогодні вважають практично е, членом європейської спільноти, ну, безумовно, не де юре, а де-факто. Е, І що в нас сьогодні, от як проривне, що у нас сьогодні дійсно такі довірливі, е, достатньо об'ємні відносини, і немає ніяких табу, які не можна проговорювати. І, безумовно, Україна на цьому шляху буде робити додаткові роботи. До речі, президент про це говорить щодо, наприклад, ключової сьогодні інформаційної складової негативного плану, якою атакують часто Україну, це корупція. Да? Президент багато присвятив моменту щодо антикорупції як такої. І знову ж таки наші партнери про це також говорять, що в Україні поступово вибудовується оця вся архітектура антикорупційна, яка буде робити державу більш прозорою і дозволить запобігати корупційним ризикам, які, в принципі, на Після радянському просторі є домінуючими. Це не тільки України стосується, безумовно, це і багатьох інших країн, перш за все Росію. В Росії взагалі корупція є ключовим елементом економіки як такої. Але між тим, мені здається, що в принципі сьогодні вже ми знайшли між собою ті теми, які зближають Європу і Україну в повному обсязі.
Пане Михайло, про зближення, але не з Європою, а з Росією хочу запитати у вас. Скажіть, будь ласка, в дипломатичних колах, за лаштунками, чи ведеться зараз мова про те, щоб Україна сідала за стіл перемовин з Росією? До чого я це кажу? Тому що буквально нещодавно міністр оборони Італії Гвідо Крозетто зробив заяву про необхідність перемир'я між Україною та Росією. Він вважає, що воно вкрай необхідне, але ще не настав час. Скажіть, будь ласка, можливо, вам відомо про такі перемовини?
Ну, певно, це скоріше відомо анонімним джерелам. У нас їх дуже багато, на них постійно хтось посилається. І ці анонімні джерела, як завжди, все розуміють набагато краще, ніж ті, хто дійсно займається роботою. Але давайте серйозно, не, не може бути сьогодні тиску на Україну, тому що ця війна вже в такому, на такому етапі знаходиться, коли хтось має програти обов'язково. Ну, Росія ж не повернеться до статусу країни, яка буде суворо дотримуватись міжнародного права, правильно? І, безумовно, якщо Росія залишить за собою низку окупованих територій, то вона продовжить цю експансію, експансіоністську політику, зовнішню політику, яку сьогодні і притримує, да? Ну, тобто притримується якої сьогодні. І ми з вами свідомі, що сісти, про що розмовляти, з ким розмовляти, з ким в Росії можна домовитись про те, щоб Росія не поводила себе так, як вона поводить. Ну і головне, а як можна з ними розмовляти після того, що вони щодня атакують, вбивають цивільне населення і так далі. І це розуміють партнери. Дивіться, не існує компромісу. Жодного компромісу сьогодні не існує. І це партнери європейські також розуміють. Так, в них є ще там залишки певного страху перед Російською Федерацією, які там накопичуються десятиріччями, але вони також розуміють, що Росію повернути до більш-менш прогнозованої поведінки неможливо. Росія, якщо вона не програє війну, вона буде інвестувати багато грошей в мілітарну складову, в терористичну складову, в ультраполітичні проекти, які мають зламати цілісність європейських там безпекових, політичних контурів, інформаційних контурів, пропаганду і так далі. Тобто немає жодного компромісу. Ну а щодо нас, ну якщо ми залишимо там частку країни в Російській Федерації, ви ж розумієте, що, по-перше, Росія буде постійно нас ображати, м'яко кажучи, пропагандистськи, збільшувати інвестиції в цю образливу пропаганду. А після цього буде постійно провокувати, чи будуть теракти якісь там в великих містах України. Я хочу, щоб ми, я розумію, на якому етапі війни ми знаходимося, шістсот сімнадцять днів війни, да, шістсот дев'ятнадцять днів війни, це дуже багато.
І я розумію, що психоемоційний стан дуже складний, але маємо розуміти, що в нас немає поля для маневру, і наші партнери це також розуміють, тому немає жодних там, скажімо так, примусів України, сідайте і так далі. І крім того, ну давайте ж не забувати чотирнадцятий рік. Ну ми ж вже мали, скажімо так, компромісну модель, да? Мінськ два нуль, ну там Мінськ один нуль, Мінськ два нуль. Мали ж домовленості з Російською Федерацією. І що ми з вами бачили далі? Росія постійно вигадувала пропагандистськи, достатньо об'ємно вигадувала те, що начебто Україна там щось робить на своїх територіях. Росія постійно атакувала Україну і при тому вкладала великі гроші для того, щоб ерозувати інформаційний простір європейських країн, які робили вигляд, що вони не бачать анексії Криму, які робили вигляд, що вони не бачать, що в Донбасі Росія вбиває цивільне населення і так далі, що там кримінальні анклави побудовані. Ну ми ж не будемо йти двічі в одну і ту ж річку. Ну це ж нонсенс.
До речі, про інформаційний простір, і я ще на одну тезу міністра оборони Італії звернув увагу. Він каже, що навіть якщо здається, так, ну це я вже своїми словами передаю, навіть якщо здається, що Україна випала з центру уваги засобів масової інформації, з порядку денного політики, вона нікуди не дівалась. Пане Михайло, звідси в мене питання. Станом на зараз, чи корелюється ось ця увага ЗМІ з увагою політиків, чи слід бити на сполох, якщо там відкриваєш перші шпальти, ну, я, до прикладу, там спеціалізовані воєнні видання, раніше, ну, принаймні через одну новину була пов'язана з Україною. Зараз там вже Ізраїль, там НАТО щось спробує, Сполучені Штати щось там експериментують. Ну, нас там стало менше. Чи слід бити на сполох, пане Михайле?
Не слід бити на сполох, це два різних процеси. Все, що стосується, знаєте, як воно працює? Інформаційна складова набагато швидше реагує на ті чи інші приводи. Та? Ну, тобто був він важливий привод, війна почалася в, в Україні, і медіа, глобальні медіа почали активно в цю тему заходити і про неї активно говорити, розмовляти, давати акценти, ставити акценти, давати можливість проговорити ці проблематики і так далі. Але як тільки з'явились інші інформаційні новини, ну, дуже важливого плану, це, наприклад, криза на Близькому Сході, вони вже там знаходяться. Але щодо політичного простору, він більш інерційний, тобто повільніше він е, змінює свої консервативні погляди, але коли вже змінив, то вони вже укорінюються. Да? Ну, тобто в політичних елітах сьогодні європейських країн абсолютно точно вкорінена проукраїнська позиція. Ну, я не беру там низку ультрарадикальних партій, які є в різних країнах європейських, я не беру там певні країни, які теж, до речі, Я б хотів, щоб ми тут також були, беремо Угорщину чи Словаччину, вони також не є такі затято антиукраїнськими, як, ну, нам здається, якщо брати тільки медійні складові. Ні, вони також дотичні до певних загальноєвропейських цінностей, вони також ці цінності розділяють, вони також голосують за певні програми, які йдуть на користь і Україні, і європейським спільнотам в цілому. Тому я говорю, що е, дуже важливо зрозуміти, що сьогодні абсолютно інерційно політичні еліти Європи повністю змінились. Тобто вони дивляться вже на Росію зовсім не так, як дивились до початку повномасштабного вторгнення. Вони не вважають, що Росія може бути якимось там належним партнером економічним, інформаційним, культурним навіть і так далі. Вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб Росія домінувала, як це було, пам'ятаєте, там в Німеччині, наприклад, продажу газу і так далі. Вони абсолютно не зацікавлені в великих інфраструктурних проєктах з Російською Федерацією. Так, низка компаній, які працюють на споживчому ринку Російської Федерації, зацікавлення, зацікавлена там працювати, тому що ринок великий і вони можуть там отримувати достатньо багато прибутку як такого. Але це інше питання, це питання до того, наскільки дієві санкції, що треба робити, щоб вони були більш дієвими. Але щодо розуміння ризиків, які генерує от такого типу Росія, і чому ця Росія в такому вигляді не має права існувати далі, тому що це буде постійна провокація Європи. От в політичних елітах це вже вкорінене, і це дуже добре. І це буде нам давати можливість маневрувати з точки зору війни і миру в самій Україні. Ну, тобто вести переговори, очікувати від партнерів розуміння, очікувати від партнерів допомоги додаткової з точки зору інвестицій, перш за все, інвестицій у військове е, виробництво і в Україні, і в своїх країнах з урахуванням досвіду цієї великої війни.
Пане Михайло, хочемо обговорити з вами ще одну тему. Це майбутній захід, не дуже приємний для України, і відбудеться він у понеділок. Якщо ви чули і знаєте про це, попросимо вас про коментар. Польські перевізники наступного тижня, зокрема в понеділок, планують заблокувати рух вантажівок на кордоні з Україною. Вони мали це зробити ще на цьому тижні, але вони перенесли дату, знають про це в польському уряді. А бентежить їх надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною і Польщею. Що ви скажете і якою має бути наша реакція? Як нам налагодити комунікацію?
Наша реакція має бути переговорні процеси, це ж все-таки Польща. Попри всі економічні складнощі, да, ну тобто ми ж конкуруємо в будь-якому випадку, і дивіться, ви правильно говорите, як тільки відкриваються ринки, як тільки починається конкуренція, то всі хочуть мати певну протекцію, да? Ну, тобто закривати свої ринки від конкурентних пропозицій інших країн чи інших галузей. І так далі. Це зрозуміла позиція. Це, до речі, стосується не тільки Польщі, це стосується взагалі такого поняття, як сучасна конкуренція на дуже і дуже конкурентних ринках.
І тому я не бачу тут нічого дивного в цій поведінці. Якщо ти звик там певний час працювати в тепличних умовах, безумовно, як тільки в тебе підвищується рівень конкурентності, то ти шукаєш інструменти, як з цим справитись. Да? І один із самих простих інструментів – це вийти на протести і сказати, а давайте ми залишимо все так, як було, і давайте не підвищувати рівень конкуренції. Ну, безумовно, для ринку конкуренція набагато вигідніша, ніж будь-яка протекція. Але повернімось до того, що це все ж таки Польща, і тому ми маємо спокійно до цього знову ж таки ставитись, вести певні переговори, пояснювати, що ми ж також зацікавлені в тому, щоб підвищувати якість цього ринку, ринку перевозу е- вантажів і так далі, і тому подібне. І, і не маємо пам'ятати, що для нас Польща є абсолютно ключовим транзитивним партнером, через який йде постачання всього, що необхідно Україні з точки зору ведення ефективних бойових дій. Ну, тобто маємо е- шукати оцей баланс, і я думаю, що нам це вдасться, шукати цей баланс між економічними, конфліктними складовими, тому що, ще раз підкреслюю, сучасний ринок дуже конкурентний, сучасний глобальний ринок дуже конкурентний, і в той же час не забувати, що для нас, наприклад, Польща є вкрай важливою з точки зору транзитивних своїх можливостей.
Пане Михайло, треба в кожній ситуації шукати певний позитив, якщо в цій можна знайти. Поляки вбачають в нас конкуренцію, попри ті обставини, в яких ми опинилися, умову війни. І це добре, це означає, що наша економіка працює і ми ще можемо складати цю конкуренцію. Як на мене, то це позитивно.
Ліктями ще попрацюємо, так? Пане Михайле, з приводу балансів теж хочеться ще звернутися до новин зі Сполучених Штатів Америки, які, ну, принаймні в моїй голові, не завжди вкладаються в таку цілісну і зрозумілу картинку. Вас їх все ж попро... буду просити пояснити. Я маю на увазі, ми вже нашим глядачам про це розповідали, про, з одного боку, заяви про менші пакети допомоги через рішення Конгресу, з іншого боку, у Байдена впевнені в двопартійній підтримці пакету допомоги Україні та Ізраїлю. Що там зараз відбувається, як ви це бачите?
Ні-ні-ні, тут треба розділити. Зменшені пакети сьогодні трошки менші пакети, ну, з точки зору там сто двадцять п'ять мільйонів чи двісті п'ятдесят мільйонів доларів пакетної допомоги, але це ті гроші, які вже були виділені, і вони вже там на фінальній стадії, тобто їх вже достатньо обмежена кількість цих грошей.
Давайте розділяти, будь ласка.
І ці пакети, поки не буде проголосований інший пакет, об'ємні пакети, про які ми зараз будемо говорити, то, безумовно, трошки зменшується обсяг грошей, на які можна постачати ту чи іншу зброю. Але я знову ж таки, я не бачу тут кризової ситуації абсолютно, тому що для Сполучених Штатів це дуже важлива Історія під назвою «Війна в Україні». Да? Ну, тобто це ж війна про лідерство. Ну, крім того, що ми про Україну говоримо, давайте говорити про глобальні аспекти цієї війни, і вони очевидні і для Сполучених Штатів також. Це просто є внутрішня політика, внутрішня політична дискусія, яка там певним чином, ну, впливає на швидкість прийняття рішень. Так, для нас важлива швидкість, але я маю на увазі, що вони все ж таки залежать і від свого політичного циклу. І тому я спокійно ставлюсь до цієї дискусії між демократами і республіканцями, бо вони однозначно вийдуть на комплементарне для України рішення. Дивіться, це ж війна про глобальне лідерство. Ну, тобто, яка система буде домінувати в найближчі там п'ятдесят років, наприклад. Чи це буде домінувати демократична система, до якої ми маємо відношення безпосередньо, лідером якої, зрозуміло, є Сполучені Штати? Чи буде домінувати навіть не система там якогось іншого бачення, да, там авторитарного, ні, а що буде домінувати система безпредельного типу, яку, адептом якої є Російська Федерація. Що це означає? Росія ж не зацікавлена в існуванні будь-яких систем. Росія зацікавлена в існуванні абсолютного хаосу. Да? Ну, тобто ти можеш зайти куди завгодно, можеш бити кого завгодно, переворот вчинити, погром вчинити і так далі, і тому подібне. Росія таким чином буде маскувати своє небажання відповідати за ті е, величезну кількість злочинів. Знаєте, що буде відбуватися, як тільки Росія програє? Це ж буде не означати не тільки відповідальність за злочини в Україні з дві тисячі двадцять другого року. Росія вчинила багато злочинів, особливо за каденції Путіна і Медведєва, нагадаю, да, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. От за всі ці злочини, включно з політичними вбивствами, з фінансуванням переворотів, з вторгненням в інші країни, з втручанням у політичні процеси в різних країнах. От як тільки Росія програє, то буде багато кримінальних справ по всім відкладеним подіям. Так само, як ем ейч сімнадцять. Пам'ятаєте, як тільки Росія до моменту вторгнення Росії в Україну ем ейч сімнадцять вісім років розбирали, да, хто збив. Ми ж з вами розуміємо, що Росія, і сьогодні це доведено у Голландії і так далі. От так само буде по всім іншим злочинам. І Росія хоче отримати світ, де не буде відповідальності. От ти прийшов, вбив і не відповідаєш. І так далі. Чому? Тому що в тебе є там більше зброї і так далі. От в цьому то проблема. Тому я повернусь до Сполучених Штатів. І, безумовно, внутрішня дискусія – це нормально, це нормальний демократичний процес, але вони точно свідомі наступних речей і республіканці, і демократи. І я не сумніваюся в двохпартійній підтримці. Перше, ця війна має залишити за Сполученими Штатами лідерство в глобальному світі. Друге, ця війна має перерозподілити впливи, викинути Російську Федерацію з глобальних політичних процесів. Замість Російської Федерації будуть інші країни, наприклад, та ж Китайська Народна Республіка чи Індія і так далі, немає різниці, тому що ці країни також будуть зацікавлені в певних правилах. Третє – повернути дієвість міжнародного права, ну і чи ширше правил поведінки, в тому числі в багатосторонніх відносинах на глобальному політичному ринку.
Четверта складова – довести, що натівський стандарт управління армією, що натівський стандарт зброї є набагато ефективнішим, ніж все, що пропонує ринку Російська Федерація. Це дуже важливо. П'ята складова – інвестиції в Україну – це інвестиції у військове виробництво на території Сполучених Штатів, це додаткові робочі місця на території Сполучених Штатів. Ну, тобто це і є програма і республіканців, і демократів, які хочуть мати зменшення безробіття як такого. Ну, тобто там всі плюси. Але чому йде дискусія? Безумовно, це важливий фактор внутрішньої політики, я маю на увазі події в Україні. І, безумовно, ті чи інші політичні партії хочуть, продискутувавши, отримати додатковий там процент е, е, уваги до них саме. Тому спокійно ставимось до дискусії, не сумніваємось в тому, що підтримка буде, і пакети, грошові пакети, великі пакети будуть проголосовані разом з допомогою Ізраїлю, тому що я вважаю, що також важливо допомагати сьогодні Ізраїлю в повному обсязі, враховуючи ситуацію на Близькому Сході.
Пане Михайло, в цьому напрямку працюють не лише українські дипломати, в цьому напрямку працюють і наші партнери. І згадана сьогодні нами вже тут в студії президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Під час сьогоднішнього візиту вона заявила, що тиждень тому спілкувалася з сенаторами, конгресменами, розповідала про те, наскільки важливо підтримувати Україну і надалі, наводила приклади допомоги Європейського Союзу і е, нагадувала Сполученим Штатам Америки, навіщо потрібно допомагати Україні. Така потужна адвокація нам зараз допоможе?
Це не те, що адвокація. Ви знаєте, я взагалі вважаю, ще раз підкреслюю, що за час повномасштабного вторгнення суттєво змінилась не тільки риторика, але й розуміння політичних процесів у наших європейських партнерів. Вони сьогодні виступають як таке дуже активне проукраїнське лоббі на різних, в різних сенсах і на різних рівнях, на різних майданчиках. Особливо, наприклад, країни Східної Європи, такі як там країни Балтії, да, так вони практично сьогодні живуть темою Україні, необхідності, ще раз підкреслюю, не те, що допомоги Україні вони живуть темою, а через допомогу Україні необхідності допомогти Європі стати нарешті більш-менш убезпеченою від таких от проявів агресії, яку сьогодні демонструє Російська Федерація. І тому оце проукраїнське лобі, воно чітко говорить: дивіться, ми маємо вирішити проблему стабільності сучасного світу, стабільності європейського континенту. Це можна зробити тільки за рахунок поразки Російської Федерації, тому що тоді Росія піде на та, ту чи іншу політичну трансформацію, отримає певний час, поки Росія поступово буде сповзати на те місце, яке має займатися в глобальному розподілі впливів. Да? Ну, тобто Росія має займати місце країни там третього чи навіть четвертого світу на рівні Еритреї, ну, сировинна країна, яка технологічно відстала, да, велика з точки зору географії, але з точки зору впливів вона має там мати ці свої там нуль цілих один відсоток впливу на глобальний політичний процес, на відміну від сьогоднішнього стану, вірніше, до моменту повномасштабного вторгнення. Тому, безумовно, дуже круто, що сьогодні європейські партнери дивляться на Україну зовсім інакше.
Так, це не означає, що ми завтра е, залегко все отримаємо чи залегко там е, доведемо цю війну до справедливого фіналу. Це тяжко, ми з вами розуміємо, що це дуже тяжко, і треба знову ж таки спокійно ставитись до того, що є певна втома від тематик українських, від певна втома від того, що ми знаходимося практично вже два роки в стані війни як такої, да, і що нам подекуди не вистачає там певних видів зброї, і що це, про це треба постійно повторювати, дайте ту, ту, такого типу зброю, тому що жодна країна на сьогоднішній день не зможе е, налаштувати так своє виробництво, щоб мати паритетну кількість зброї з Російською Федерацією, яка в принципі витрачає на сьогоднішній день десь сорок відсотків свого бюджету, річного бюджету на там, закупівлю зброї і так далі. Тому європейські країни абсолютно щиро сьогодні є проукраїнськими лобістами практично на всіх рівнях, за виключенням там певних країн, які займають більш обережну позицію. Ну, я маю в рамках Європи.
Так. Пане Михайле, вдячні вам за цю розмову, за аналітику.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Mykhailo Podolyak, це радник керівника Офісу Президента України. І можна сказати, що підбивали підсумки, міжнародні підсумки тижня, що минає.